Вітаю, друзі! Гуменюк розповіла про досягнення Збройних сил України на півдні. Українські військові за минулу добу ліквідували понад півсотні окупантів та знищили великокаліберну артилерійську установку та автобронетехніку ворога. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України повідомила, що ворог продовжує розгортати свої позиції, але українські бійці ефективно протистоять йому навіть в умовах, на жаль, обмежених боєприпасів. Активність ворожої тактичної авіації залишається дуже високою в цьому напрямку, і вони, окупанти, продовжують шукати нові пускові рубежі. Ну а далі поговоримо про те, як в Росії розстріляли командира. Головне управління розвідки України повідомляє, що в російському місті Енгельс Саратовської області розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95 майора Олега Стегачова. Він вважається причетним до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні. Стегачов зазнав вогнепальних поранень. Інформація про його виживання в уточненні. За даними розвідки, цей пілот ВКС РФ народився 23.06.83 року, служив на авіабазі Енгельс. Ну а в ГУР також нагадали, що на всіх воєнних злочинців є інформація щодо їхніх імен, адрес та навіть номерів автомобілів. Ну а далі поговоримо про вдалу спецоперацію Збройних сил України. У Волгограді на нафтопереробному заводі «ЛУКОЙЛ» спалахнула пожежа, яка охопила 300 квадратних метрів. Попередньою причиною називається атака безпілотника. Російське агентство РІА Новості повідомляє про таке масштабне загорання. Наразі немає повідомлень про загиблих чи постраждалих. Зазначено, що такий завод «ЛУКОЙЛ» є найбільшим виробником нафтопродуктів в Південному федеральному окрузі РФ. Потужність заводу складає 14,8 мільйон тонн сировини. Це напряму підриває поставку палива саме на фронт, а також експорт сировини, що впливає на економічні показники агресора. А також схоже, що в Російській Федерації проблеми з Чорноморським флотом. Росіяни піднімають уламки Новочеркаська для відновлення. В Криму піднімають уламки затопленого десантного корабля «Новочеркаськ» в порту Феодосії. Окупанти, мабуть, хочуть пограти в Лего частинами корабля у спробі його відремонтувати. Зазначено, що російські військові виражали намір відновити цей корабель. Ну, пам'ятаєте, після того, як його атакували ракетами з літаків Су-34 Збройні сили України ще в грудні 23-го року. Я вам нагадаю, що цей корабель зазнав таких серйозних пошкоджень, що відновленню він не підлягає.
Як відомо, тоді загинуло 74 моряки РФ. Ну а уряд Канади розглядає можливість передачі Україні ракет CRV-7 класу повітря-Земля, що були заплановані до утилізації. Лідер опозиційної консервативної партії Канади закликав відправити ці ракети до України, ну, де їх можна використовувати для захисту суверенітету. Речник міністра оборони Канади підтвердив, що уряд розглядає цю ініціативу. Ракети CRV-7 виготовлялися ще в 1980-х роках, але були вилучені з виробництва ще на початку 2000-х. Ця авіаційна некерована ракета має 70-й калібр. Міністерство оборони Канади налічує 83 тисячі таких ракет, ну, які замість того, щоб списати, можуть направити в Україну. Ну а я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на